Доброго дня, доброго вечора всім гарним людям. Я хочу поговорити про совітське насліддя. От, я не то щоб, значить, десь впав з місяця, я жив в Совєтському Союзі, я виїхав з України, коли мені було 33 роки. І при Совєтському Союзі закінчив інститут, Вінницький політехнічний. Потім працював в Житомирському інституті комплексних систем автоматизації, це було міністерство в Москві. І мені дали були другу групу допуска, з якої я не мав право виїжджати за кордон на протязі 20 років. Це був 87-й рік, 1987 рік. От, і про що це я? Я дуже радуюсь зараз, коли ці російські літачки, оці всі, вони падають додолу, підбиті українськими, значить, захисниками. А наслідія совєтське, ви знаєте, що наші батьки корочились на це наслідія також. І їм не доплачували, і батькам, і дідам також. І ви розумієте, і з другої сторони, всі ці нефтезаводи, ці всі електростанції, всі ці літачки, вони були побудовані в часи розвинутого соціалізму. Я їздив на курси підвищення кваліфікації в славний город Ленінград. І там побачив перший раз західні комп'ютери. Перестройка вже почалася, кінець 87-го року. І в мене щелепа нижня такого відпала. Бо у нас там в тому НІІ були комп'ютера, якась копія IBM 360, якесь там воно називалося, ЄС, єдина серія. Он до літачок летить, літачок летить, якщо бачите. Позаду мене. О, тут з аеропорта він іде. І я тоді був, значить, на мене стовбняк напав, я був паралізований. Як я побачив оці digitizer, ну, графопостроїтелі, оці для зняття графічної інформації, все. І на що в нас олівець був твердий, ТТ, М'який МТ і 3М, 3Т, от такі були олівці у нас. І цими олівцями треба було ночами сидіти і малювати креслення на цьому, на чому, на дошки такої спеціальної. Це називають 24-й формат, здоровий, і ти малював якісь схеми, малював креслення, і тебе очі вилазили. Я побачив тоді це, з якою легкістю це все робиться, розумієте? З якою легкістю це все з допомогою комп'ютерів це все робиться. І наскільки комп'ютера полегшують життя. Бо совєтські комп'ютера, вони життя, я не бачив зв'язку між полегшенням життям і комп'ютерами, коли я вчився в Вінницькому політехнічному інституті на факультеті автоматики та обчислювальної техніки. Я не бачив, ніде не бачив їхнього практичного застосування. От, і це мене тоді такий був шліпок, я получив такий по чайнику ззаді. От, я зрозумів, що життя буває друге, буває іншим. От, і можна сказати, це була така поворотна точка, коли я полюбив Захід. У 87-му році в листопаді місяці. Тому що я молодий інженер, системотехнік, зрозумів, що то, що мене вчили, і то, що у нас є, ну, це років 30 назад. Розумієте? От, но я про це, що у мене друга група допуску була до секретної інформації. Ну, правда, там така секретна інформація була, наприклад, якась лампа, вона була не секретна. А потім при Андропові, значить, ну, давно та лампа стара, вона ще, сказати так, 40-х років, його там перемалювали з якоїсь німецької лампи. Десь вона там в якихось системах навода вона була, ця лампа. Багато ще було лампової апаратури також. Розказували сказки, що вона надійніша, що вона там не глушиться, що вона така, і тому ми використовуємо лампову апаратуру. Так? Але вже коли я був, то та лампа по категорії, бо вона там була стара, деяка стара ще апаратура така стара була, яку ми використовували, і там лампа ця вийшла зі строю, то я заповняв спеціальний такий листок, бо, типу, до секретного. У мене була друга група допуску до секретної інформації, то мені її видали, ту лампу, і прислали. От, ну, і я пам'ятаю, щоб копію зробити, на копію просту, тобі потрібно також папера заповнювати якогось. Вони боялися, щоб, певно, ніхто не почав Якихось декларацій друкувати на копірах. І ми, значить, там був якийсь копір, такий, кімната була здорова, поганої якості вони, нам потрібно було, значить, західну, наверно, крадену документацію потрібно треба було копірувати, і потім ми її перекладали, і потім знову копірували. Такі були речі. Журнали якісь, такі журнали якісь нам присилали, такі файли на англійському. Ми використовували цей копір, такий здоровий. Я забув, як він називався, він якось мав також специфічне російське слово. І він, абревіатура була, так як комуністи любили, там ВКПБ, whatever, НКВД, КПСС, от такі речі вони. І так ця машина також називала, була здоровенна, старезна, і вона брала, ну, вона давала копії такі на листках. Ну, я не про те. От. І це для мене був такий удар молотком ззаду, мене шокувало. Шокувало повністю. Значить, з тої причини, ну, і ви розумієте, якщо взяти Путіна, він старший за мене, звичайно, по-моєму, з якого 52-го року. Він старший за мене на, скажімо так, на 11 років, так? Ну, але ж він був в Германії, хоча б в Східній, і він же бачив це все. Він бачив це технічне відставання до дикого рівня тоді, да? Він ж це все ж мав бачити, бо він ж в КГБ, в нього ж було більше доступу до інформації, аніж, наприклад, у мене, простого вінницького студента, так? І він що, не розумів цього всього, чи що? І я, наприклад, ще колись був в Огайо, там такий Aerospace Museum є, такий Air Force Museum, воєнних літаків. Там літаки, там здоров чотири ангара, і літачки стоять. Перша світова війна, Друга світова війна, там Третя світова війна і так далі. От. І там літаки, які МіГ-29. От, ну, про МіГ-29. Це я був там десь, я знаю, років 15 назад, так? Це ж трошки раніше було, 15 вже війна з Україною. Років 15, напевно, десь так може, десь так. 10-й рік, 11-й рік. А, 9-й рік, може, десь тако. А скоріше всього, 9-й рік, десь так, да. І вони сказали, що ми, от вони там просто люди були, люди, які вже retire, пішли на пенсію, вони екскурсоводами розказували, багато літаків було, там багато дуже різних літаків. І там розказувала одна жінка, каже, що ви знаєте що? Ми думали, що МіГ-29 Цей літак взагалі в них щось совершенне, і там вони в Хельсінкі його показували в 79-му році. І ми приложили дуже багато, значить, зусиль, щоб отримати технічні характеристики їх. І ми його отримали десь аж у році 83-му, так? І ми, каже, були шоковані. І ми подивилися так його, дивились так його, дивились так, і ми зрозуміли, що він нам, цей літак, ну, ніякої загрози не, ну, ніяк для наших <clears throat> літаків, які не ті часи F-16 були, ну, він взагалі не out of competition. Розумієте, і ці літаки були. А потім ще, оце, пам'ятаєте, Су-24, ні, Су-24, який Су-25, ні, МіГ-25, мені здається, так? Який перелетів, утік там з Сахаліну і сів в Японії. То я бачив цей літак, на якому цей перелетів. Був, по-моєму, 74-й рік. По-моєму, це який був, я не Су-25. Ні, все-таки це Су-25, мені здається, перед Су-27. І вона, я бачив цей літак, я ходив по ньому, я в ньому був, і люди там були, там ветерани такі старші, вони кажуть, що, знаєте, ми були шоковані технічними цим. Не було кого боятися. Ми тоді зрозуміли, 54, що там нема кого боятися. Ми, як інженера, ми зрозуміли, що такому це примітивному вони копірують, вони дирочки, у нас там якийсь прибор стоїть в Америці, а вони копірували, тут таку саму дирочку зробили на літаку, в тому самому місці. <clears throat> І апаратура, каже, жахи, у них була радіоапаратура, була на такому примітивному рівні, лампового типу апарату. 1974, коли вже були мікросхеми на Заході, компактні локатори, а там все стояло тяжоле, таке здорове лампове, лампова апаратура. Знаєш, і це вся дані, вони ж, ну, до мене вони дійшли у 2000 якому там дев'ятому році, чи що, що я поговорив з американцями, там, тоді був там, то літака ходив. Ну, але ж кегебісти, вони ж мали цю закриту інформацію, вони ж це знали раніше, так? <clears throat> Ну, от. І про совєтське насліддя, так? От. І бачити, як ці всі їхні літачки, значить, взриваються, падають, збиваються навіть не самою останньою, значить, технічного рівня світовою воєнною протиповітряною обороною, яка є українська, там 20-річні мінімум, ці патріоти і так далі. А, ну є, то це прямо, ти розумієш, в якої технічній сраки Путін. І так далі. От. І ви розумієте, і ця вся зброя совітська, вона була створена не для того, щоб нею воювати. Вона була створювалася для того, щоб її, значить, лякати нею. Щоб було лякати. І бачите, і та сама ситуація. Дайте нам зброю, дайте нам танки, Корея там чи Китай. Ще один літачок летить, тут аеропорт недалеко. Зараз вечір. І сезон починається вже курортний. І падають ці теж, значить, ці всі ракети попадаються. То що вони попадаються, каже, щось у них є, щось вони вкрали, взяли французьку електроніку, купили ж. І які средства були вбухані на модернізацію тої армії і того всього, а воно все-таки о, таке. Друга армія у світі, все, бачите, як міфи падають, падають міфи, совєтські міфи падають донизу, розумієте? І нам має бути боляче, значить, дуже боляче, бо це також труд наших, нас, наших, хто молодший, наших батьків, наших дідів, коли вони в школі вчительці платили, значить, 120 рублів, інженеру платили 130 рублів в місяць, за які можна було купити дулю з маком, розумієте, тому що костюмчик один стільки само коштував десь. Проголодь, нищета була, Russian occupation, це була не позорні злидні були. Да? І зато вони будували щит Родини, щит. На Красної площаді возили ці всі танчики, ці всі ракети, все. Вони ніколи їх, вони пробували їх застосувати в Афганістані, там вони показались непотрібними теж, зовсім непотрібними ні до чого. От. І, знаєте, коли нападати десь там у Угорщині в 56-му році, чи нападати на Чехов, яких зброї взагалі не було, розумієте, а тут напасти на Україну, яка прекрасно знає, тому що, ну, люди самі розробляли ту совєтську зброю. То наше наслідія теж, розумієте. Це наше наслідія. І це наше наслідія ми самі знищуємо. І радуємося. І радуємося.
Я про те, що я зустрів тут одного людину, одну зустрів. І він бившого Совєтського Союзу, такий десь мого віку чоловік. І я з ним, він каже: "Це ж гражданська війна". І ви знаєте, що я почав з ним, бо він сам з Азербайджану. І він сам пройшов через це все. Він сам православний, він хрещений, він, хоча прізвище, ім'я в нього азербайджанське, але тато у нього офіцер совєтської армії, а бабка яка в нього з України навіть є. Але мама хрестила його в церкві, і бабка з України, троюрідні брати в нього тут є, і він допомагає їм, він дає їм, значить, купляє, дає, купляв, певно, що ще тоді на порах купляв якісь там шоломи, купляв, помагав чим міг, пересилав гроші на це все, і ще пересилає все, і він так цю війну близько взяв, цей азербайджанець. О, і, да, і дружина в нього також, теж наполовину українка дружина. А в нього, в неї мама з Сумської області десь якоїсь, бо тато теж азербайджанець, був офіцером і там женився на українці, потім привіз її в Азербайджан. Ну, мама померла, вона така похожа навіть на українку. Ой, деякі слова знаю, від мами чув, але мама померла рано, вона була дитиною ще. Мами там проблеми з здоров'ям були і все. А, з печінкою щось було. Ну це таке, то давно вже було. І він мені каже: "Ти знаєш, і це б не було мені так боляче, це нагадує, я думаю, я розумію це все, каже. Я підтримую Україну, але це мені похоже на громадянську війну". Розумієте? Я дивлюсь, кажу: "Ти прав, ти прав, це похоже. Це похоже, дуже похоже, тому що ми самі знищуємо наше загальне общее насліддя, яке нам в спадок залишилося від Совєтського Союзу, ми його знищуємо". Так, хто в цьому винен? Так, питання, хто в цьому винен? <laughs> От, Петрушка, який сидить в Кремлі, Путін його звати, в ньому і кліка його, який нажралися, 20-50 років сидить на престолі і почав витягувати, розказувати про разні дурню, почав розказувати, наче він з Денікіном десь в одній кроваті спав. Або з якимись черносотенцями в 19 столітті чай разом з водкою пив. З сахарком прикуску, так? Він це питання підняв. Він підняв це питання. Так?
Я багато, багато говорю, розговорився щось сьогодні, але ви знаєте, з тими грошима, що Рашка получила за 20 років при підйомі, би вони ті гроші були не вкрадені і не пущені коту під хвост, як тут то зараз в Україні, то з ними можна було багато чого зробити, ви розумієте? Багато чого зробити. Ну і ця й задумка така була тоді Буша старшого, Кісінджера, що Росія була демократична і вона буде поважати права всіх цих бивших совєтських республік. Вони будуть об'єднуватися, зберігати, буде гарантувати їхні права, їхні кордони, їхній культурний розвиток. Тому що Росія демократична, а вони будуть рухатися теж в демократичному всьому ракурсі і все. І вона, якщо ж ми її в G8 візьмемо, вона буде член нашого клубу, ця Рашка. Але бачите, Рашка є Рашка. Бандита завжди тягне в другий бік. На Рашку не можна нарозити. Ці всі шанси прямо загублені. А можна було робити якісь спільні проекти, якби це не цього. Гроші були, фінансувати, і якісь ресерджі робити в науці, і все, і поважати Україну як незалежну державу, підписати з Україною якісь торгові інтереси було, щоб було українцям вигодно і Росії, допомагати Україні відновлювати свою культуру після дикої, значить, русифікації комунізму. Рашки потрібно це робити було, а самі відмежуватися від комуністичного минулого, розкрити всі архіви. <laughs> Бо там ще на Рашки архіви, по-моєму, з 1812 року закриті. І революції великої 1917-го теж закриті. І ще Друга світова війна вони теж закрили ще на якісь років 30 наперед чи що. Розумієте, там же ж лепотворчество на історичну тему. О, давай, русские мы идем до конца, поки лоб об голову не розіб'є або стіна не провалиться. Два варіанти, більше нема, там нема з ким говорити. От. Але є то, що є. Є совєтському наслідію прийшла по-нашому піпець. Піпець і все. Значить, Україна цю війну не програє. Там я писав, мені пишуть про не програється, їй не дадуть це програти цю війну. Ви не переживайте. Треба тільки думати, як зберегти своє життя, своїх рідних. О, і це головне. От. І перестати цю корупцію займатися в Україні, вивести цих чортів на чисту воду. От. І все буде добре.
Я про совєтське наслідіє ще я зачіпаю, значить, я до цього вернувся, і в мене попадаються мені ці всі, значить, теж черті російські. Я їм кажу: ви знаєте, що так, звичайно, один народ. Добре, кажу, але ви знаєте, воссоєдинення було, ви ж це в курсі, Богдан Хмельницький, вони це знають. І Богдан Хмельницький, 1654 рік. А де тоді Москва була? Так вона до Урала ще тоді, по-моєму, не доходила. От. І ніякого там ще Санкт-Петербурга не було їхнім, там теж не було їхнім. Я кажу, а це все з тих років було, значить, надбано разом з братською Україною, так? Бо братський народ, єдиний народ. Ну так не вийшло разом. Ну давайте дружити, то треба все поділити. Ну пополам треба поділити, бо хапанули ж разом, так? Наш Сибір пополам, значить, і все то туди, в Ленінграді, ті всі, що кріпосні козаки ж, це ж факт, будували Санкт-Петербург, скільки їх там загинуло. Почитайте Шевченка вірші. На болоті, на тому всьому. І якби це було по-чесному, по справедливості, якщо ви такі брати, то тоді половину від цих доходів від нафти ви маєте Україні віддавати, тих долярів, що на вас текло. А ви не тільки нічого не віддаєте, ви навіть хапанули, вкрали золото КПСС. Все золото Совєтського Союзу, воно розтворилось. Всі люди, які працювали ж, були теж інвалютні рублі, заощадження були, українці працювали кругом за кордоном, березки отоварювалися, все. Всі ці валютні заощадження українців, та й взагалі всі заощадження також ви хапанули. А ви по чому це має бути видно, що це ми брати? По тому що? І це ви в такому відчаї зараз стріляєте по хатах людям, по квартирах, по багатоповерхівках і так далі, по торгових центрах, по вагонах в поїздах і інститутах і так далі. Це що, так брати роблять вже? Ніхера ми не брати. І все то наслідія, навіть умовно скажуть, в яке ви вірите, що там добровольно присоединилися, попросили о помощі, там проголосували на Переяславській раді і прямо строєм зайшли в ту вашу срану Московію всі разом, то як це? Як це? Як це після цього всього так робити? Своїм братським, так сказати, народом? Як це так? Добре, я там українською, ну я то можу говорити на этом мокшанському. Ну, але тих людей, які вони себе рахують, що вони такі русскоговорящі, і там в тих городах і таких, як де божевільніше є, ви ж стріляєте по них, по їхніх хатах, вбиваєте їх, близьких вбиваєте, лише майно їхнє, бля, палите, забираєте їх. Ну, це ж, знаєте, люди, от дивися, я робив як віслюк всього життя.
У мене трохи є майно, і все, я до пенсію все подав, все. А якби пахнуло мені це все, все згоріло дотла, і це щоб я лишився такий, треба зуби робити, я больний, старий, значить, і нікому не нужен, і в мене все забрали, все спалили. Як в мого діда, наприклад. Большевики все забрали в колективізацію до цього всього. І московські большевики. У мене тако би забрали. Як би в мене на душі? У мене так на душі зараз погано від того, що московіти таке виробляють з українським народом. Все. Ну, але це як це можна уявити? І що я би кричав, що я русскоговорящий і вас люблю, тому що ви мені хату спалили і вбили там дочку чи маму, чи собачку мою, в конце концов, камнем впало від вибуху і порвало. За що це ж вам? Тому що ми русскому, що, на одному языке разговариваем, на языке великого Путіна. І це що, від цього, що ми маємо цілуватися, що ви таке робите, да? Ну, це ж нісенітниця. Ну, добре, я намолотив сьогодні багато. Бажаю всім всього доброго. На добраніч.